Шановні депутати, ви знаєте, що в принципі країна, вся країна говорить про об'єднання територіальних громад, про децентралізацію. Ця проблема практично, здається, не стосується міста Новоград-Волинська. Ви знаєте, що навколо міста спочатку були створені пропозиції створення шести територіальних громад поза містом. Сьогодні вже і кілька сіл, які проти об'єднання між собою, але розглядають питання об'єднання з містом. Я вважаю, що взагалі ми не можемо стояти осторонь, хоча б тому, що кілька сіл входить в територію в нам місто і розподіл з ними майна землі буде дуже для нас поганим. Я вважаю, що коротко сказати, що ми не зможемо бути в стороні від цієї реформи. Ви знаєте, що об'єднані громади в сімнадцятому році получать пріоритет в фінансуванні. Далі ті, хто планує об'єднуватися, і такі, як ми, сядуть примусово в наступний той автобус на ступеньки і поїдемо без бюджету. Скажімо, все, що буде стосуватися субвенцій і так далі, буде стимулювати тільки об'єднані територіальні громади. Тому що не затримувати вас довго, скажу, що фракція Радикальної партії пропонує, виходячи з прийнятих Верховною Радою законами про децентралізацію та об'єднання територіальних громад, підтриманих Президентом України та урядом України, розпочати процедуру об'єднання з навколишніми громадами у встановлений законом час. Ми мусимо як мінімум віддати на обговорення громадам, створювати чи не створювати, і дати їм відповідь «ні, ми не бажаємо створювати», офіційну відповідь, наприклад, будь-якому селу, яке, яке сьогодні е, той же, е, хто це в нас, майстрів, які нам офіційно вже, в принципі, є, сказати, що ми не хочемо об'єднуватися, ми не плануємо, і треба обговорити це не в депутатському корпусі, а серед людей, тому що, по суті, ми перевищуємо свої повноваження, якщо люди, так як міський голова, тобто сільський голова хотів не об'єднуватись, а схід села постановив об'єднуватись, нам треба віддати на дискусію людям. І я скажу, що і наступне наше ділення було б значно простіше з медициною, якою у нас буде море проблем, з дорогами, з всім. Ще в нас будуть забирати майно, тому що ми неправильно підемо по цьому. Треба обговорити, почати цей процес. І якщо люди скажуть, не об'єднуємося в місті, треба громадські слухання, тоді ми можемо жити собі спокійно далі. Але це на все воля людей. Прошу підтримати процедуру проведення як мінімум громадських слухань з цього приводу. Дякую.
Дякую, Василь Іванович. Шановні депутати, шановні депутати, нами з вами сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року.